Українська наука, науковці, академіки, вони повинні працювати на благо вас з нами, щоб ми всі мали можливість жити щасливо в новітній європейській країні. А така людина, як Гейтс, вона не дасть можливість науковцям працювати, працювати на благо українського народу. Він буде лише мати собі на меті своє збагачення. Він буде, як всі його попередники, намагатися набити свої кармани, побудувати свої усадьби. Однак він не буде думати про життя звичайних людей. А що є наука без людей, для яких вона створюється? Науковці, академіки, ви повинні розуміти, що обрання Гейтса – це путь в нікуди. Він не зможе привести українську науку до розквіту та довести її до європейського рівня організації. В нас вже зараз є безліч видатних науковців, які працюють на благо українського народу. Однак, не маючи адміністративної можливості, не маючи нормальних бюджетів, вони не можуть отримати гарних результатів. І саме в цій ситуації віце-президент, він буде вирішувати, куди витрачати гроші. А всі ми з вами добре розуміємо, що людина, яка була радником Януковича та Азарова, вона буде йти за їхнім досвідом. Він не буде витрачати гроші на ті речі, які необхідні. Він буде їх витрачати на себе та на свої мерседеси і будь-що. Тому Гейця геть з науки! Гейця геть з науки! Гейця геть з науки! Гейця геть з науки!